Поки одні шукають водіїв, інші сидять без роботи. У Рівному власники автобусів та водії скасованої 58-ї маршрутки просять її повернути. Відмінили 1 грудня минулого року і замінили новим маршрутом. Він влаштовує не всіх рівнян. Чи повернуться 58-мі, дізнавався Владислав Стецюк.
А то звідси раніше люди добре було, 58 йшла, от того розверталася і їхала туди біля церкви. А зараз звідси немає чим добратися до церкви старіші люди.
Пенсіонер, якого ми зустріли у мікрорайоні Тине, скаржиться на відсутність 58-ї маршрутки. З 1 грудня минулого року її зняли з рейсу, а з 12-го замінили новим маршрутом 47А. Проте тепер людям, аби доїхати до місця призначення, потрібно подолати немалий відрізок дороги.
Раніше було нормально доїжджати, а зараз трошки проблема. Особливо на вихідні.
Люди кажуть, маршрут 47А не охоплює ті території Тинного, як це робив 58-й. Окрім цього, є проблема з курсуванням автобусів після 19:00. Як зазначив начальник управління транспорту і зв'язку Рівненської міської ради Василь Сливка, усе через нестачу водіїв.
Не можуть дістатись, ми це знаємо. Поправимо ситуацію тільки після того, як закінчиться військовий стан, почнуть хлопці вертатися назад, будуть працювати.
Проте, поки чиновники говорять про нестачу водіїв, деякі з водіїв сидять без роботи. Василь 6 років їздив маршрутом номер 58. Каже, кожну ямку в Тинному знав і в будь-яку погоду міг її оминути. Хоче, аби маршрут відновили.
Ми самі недовольні цим, тому що нас, наскільки люди знають, я 6 років відробив на цьому маршруті в хазяїна. Ми були, як кажуть, один одному довольні, раді, входили в положення один одному. О. І люди возмущаються, що з пересадкою переїжджають. І ми хотіли б цей маршрут возновити.
Володимир – власник автобусів, що курсували маршрутом номер 58. Каже, має водіїв та сам готовий вийти, аби знову працювати на 58-й.
Маршрут був неприбутковим, але маршрут був рентабельним. Він заробляв сам на себе. Звертаємось до влади з можливістю надалі працювати.
В управлінні транспорту і зв'язку кажуть, маршрут номер 58 можуть відновити.
Якщо вони в спромозі будуть їздити, ми об'явимо конкурс. Будь ласка.
Проте є й рівняни, яких заміна маршрутів влаштовує. Мовляв, проблем з автобусами практично немає.
47А дуже хороше, гарно ходить. Проблем нема. Да, проблем нема.
І вранці на роботу заїхати, ну вечором проблема. Одна єдина проблема, то вечором після 7 години їх немає.
Після 7 годин немає.
Після 19 години нема 47.
Тобто те, що 58-му відмінили, це не так вже і критично.
Не так критично. Для нас тут не критично.
Ми задоволені всі мешканці, да. Він і частіше їздить, і на роботу встигаємо.
Маршрут номер 58 сполучав Колоденку та Тинне. Тепер, аби з однієї точки дістатися іншої, потрібно їхати з пересадками. Чи відновлять все ж маршрут, поки невідомо. Усе залежить від того, чи зможуть перевізники домовитися з управлінням транспорту. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.